Наш код, наша історія і наше все, що є в вишиванці.
Пане Юрію, погоджуємося з вами 100%. І давайте розпочнемо нашу розмову з такого європейського турне президента України Володимира Зеленського. Розпочалося воно зі Швеції, далі Данія, потім Балкани. І фактично дуже багато зустрічей було у українського лідера. І, до прикладу, якщо говорити про президентку Греції, вона його зустрічала у синьо-жовтій сукні. От світ цивілізований підтримує Україну і маємо позитивні рішення і щодо F-16, і щодо іншого виду озброєння. Разом з тим, от медійне значення, пане Юрію, саме такого візиту. Я маю на увазі зараз напередодні БРІКСу. Це символічно чи ні? От як політтехнолог, поясніть нам, будь ласка.
Ну, звісно, візит президента Зеленського за кордон, президента країни, що воює. Я всім хочу сказати, особливо на телемарафоні, що немає такого звороту, як воююча країна. Є країна, що воює. Так от наша країна воює, і, власне, президент Зеленський, виїжджаючи за кордон, демонструє всім, що в нього все під контролем, що він може залишити країну, хай ненадовго, але тим не менше може залишити навіть з такими важливими візитами. Але тим не менше у нас країна, яка воює, яка може залишитись без президента на якийсь певний час. І це вже сам сигнал того, що Україна, ну, скажімо, якщо не стабільна, то принаймні з владою у нас все гаразд. Вона є міцною, вона знає, чого хоче. І от знаючи, чого хоче, Володимир Зеленський звертається до наших західних партнерів і проводить такі, власне, візити. Ну, звісно, що шведсько-нідерландсько-данський візит, це північ Європи, він був запланований заздалегідь, і він більше такого, знаєте, характеру приїхати для того, щоб підписати і продемонструвати іншим країнам, в першу чергу нашій ненависній Російській Федерації. Чому кажу нашій? Тому що вона наша сусідка вічна. І, знаєте, вони дуже бояться того, що ми називаємо їх себе називаємо антиросія. І вони глибоко помиляються в тому, що ми антиросія, ми є Україна. Так от президент поїхав в Швецію, Нідерланди і Данію, і звідти привіз із кожної країни надзвичайно важливі результати. Наша велика проблема вже півтора року – це небо.
І Швеція, Нідерланди і Данія якраз таки дали нам надію на те, що наше небо буде захищено, якщо не 100% надійно, тому що військові експерти говорять, що F-16 буде в зоні ураження там ракет, які знаходяться на території Російської Федерації. Але, знаєте, військовим експертам треба про щось говорити, а ми, дилетанти в військовій сфері, я маю на увазі, знаємо про те, що у вас же ж на Хмельниччині льотчики, які і не тільки на Хмельниччині, Івано-Франківщині, льотчики піднімаються в небо на літаках, зараз піднімаються в небо на літаках, які вже при взльоті мають, ну, скажімо, серйозну проблему, бо знаходяться в зоні ураження літаків російських. Тобто, власне, нашим льотчикам не звикати показувати серйозні результати, диктувати свої умови Російській Федерації. Ви знаєте, якщо ми небо не захистили, то принаймні ми його не здали точно. І росіяни не почуваються в українському небі з кращими, ніж у нас зараз літаками, вільно і не можуть робити все, що їм заманеться. Це, звісно, спільна робота авіації, тої, яка в нас сьогодні є, і наші льотчики – це супераси насправді. Це ті, хто кожного разу, піднімаючись в небо, напевно, ризикує серед військових, ну, чи не найбільше. Ну, можливо, я не знаю ще кого навести як приклад, тому що на суходолі все-таки є підтримка, там артилерія там і так далі, не будемо в ці подробиці вдаватися. Так от, власне, говорячи про Швецію, шведи передають, обіцяють передати нам літаки. Я зараз, от мене вилетіла назва з голови, можливо, у вас там записано, ви підкажете, які треті в списку по потребі для української армії. Тобто, фактично, після F-16 Швеція нам передасть свій літак, свого виробництва літак, який українська армія хотіла б бачити, ну, в першій трійці. Далі Нідерланди, і нарешті розв'язується історія з F-16. Нарешті. Ну, знаєте, я хочу сказати, що власне передача цих літаків є складною справою, яку Україна намагалась і досягала. Ми пам'ятаємо, що вперше про F-16 заговорили на прес-конференції Володимира Зеленського і Ріші Сунака в Великій Британії, коли Сунак сказав, що літаки то ми вам можемо передати, а от льотчиків скільки часу треба готувати. І Володимир Зеленський тоді пожартував, що 4 місяці ми вже їх підготовили. Ну, він, Сунак казав про 6 місяців.
І президент Зеленський каже, передавайте вже, ми на 2 місяці до вас відправимо наших льотчиків, тому що 4 місяці вони на F-16 вже вчились керувати, а от пришвидшити процес. І тоді, насправді, цей процес пригальмувався. І я скажу чому. Це не військове, не технічне і не питання безпеки, передача літаків. Та й, власне, як будь-якого озброєння. Це політичні рішення. І по F-16, так як по Петріотам, як по Леопардам, наприклад, рішення, серйозне політичне рішення, яке приймалось. І його передавали не по потребі української армії. Ну, тобто, наприклад, ми готували з вами, Україна мається на увазі контрнаступ, і у нас є список озброєнь, які нам треба, ми передали його Північно-Атлантичному альянсу, вони кажуть, все, ми от саме це передаємо, тому що контрнаступ. Ні, літаки нам давним-давно вже потрібні були, і, власне, контрнаступ зараз, так би мовити, був би більш успішним насправді, якщо б ми ці літаки мали в своєму розпорядженні. Але рішення політичне прийняли тоді, коли прийняли. Бо зважається при прийнятті такого рішення, які літаки передавати, ну, в даному випадку F-16 або Петріоти, які фактично поміняли хід і становище в з ракетами, з російськими ракетами, і росіяни не можуть вже стільки нас обстрілювати і наносити нам якісь там руйнування, як раніше. Рішення політичне і рішення приймалось дуже довго, зважаючи на різноманітні дипломатичні речі. Якщо б ви уважно слідкували, там от ваша робота була слідкувати за заявами по F-16. Ми з вами бачили, значить, Сунак і Зеленський минулого року так передаємо. Потім всі чиновники західного світу сказали, що нічого передавати нікому не будуть, тому що, власне, F-16, ну що це за новості, не країні НАТО, країні, що воює, раптом будемо передавати літаки. Потім знов була розмова про те, що будуть передавати, і в травні, здавалося б, точно вже сказали, що їх не буде. Ну от не буде. Чому такі заяви різні відбуваються і чому один день дають, другий не дають? І ми, от пересічні громадяни, сидимо, слухаємо телевізор і чуємо, сьогодні давали, завтра не давали, ну що це за історія? Насправді це дипломатичний, великий дипломатичний торг. Коли робиться заява посадовцями про те, що будуть такі літаки передаватись, спеціалісти цього уряду, який мається на увазі розвідка, вивчає уважно, яка реакція в Російській Федерації на передачу літаків, бо це досить серйозне озброєння. Що вони будуть робити для того, щоб протиставити? І питання було вирішене, я так думаю. Звісно, мені не Рютте, не хто там, не Байден не розповідали, чому вони прийняли це рішення. Ми ще з ними побалакаємо, не було часу у нас просто переговорити. От, власне, вони прийняли це рішення, і це рішення, очевидно, розвідки і військові їм сказали, що на даний момент при передачі літаків F-16, і крім того, ще, крім військових розвідки, дипломати, будуть прийняті Росією такі, такі, такі рішення. Ну, наприклад, в червні, напередодні Вільнюського саміту, Лавров заявив про те, що передача F-16 Україні означає ядерну ескалацію. І тоді, знаєте, я з великою пересторогою спостерігав за тим, що ж буде робити західний світ, тому що у них оце, знаєте, як червона шматка для бика, словосполучення ядерна ескалація. І, власне, тоді ми з вами очікували всі, ну правда всі очікували, що питання літаків рішиться на Вільнюському саміті і Україна поїде з Вільнюського саміту, ну, з такою гіркою пілюлею в кишені, маючи літаки. Ні, тоді рішення не було прийнято. Знову ж таки, це політичне рішення, яке приймалось по обставинам, які складаються тоді, та я вам більше скажу, тоді під час Вільнюського саміту, і це мене взагалі дуже розстроїло, кількість літаків, яка збиралась передаватись Україні, одною з країн, вони оголосили про те, що ці літаки продають в третю країну. І для мене тоді було от заява Лаврова, заява про передачу F-16, які на черзі якби були, куди їх, ну, віддати Україні чи третій країні. І ця заява прозвучала, що третій країні, і я вирішив, що десь ми сунемося до якихось перемовин з Російською Федерацією, і нас перестануть озброювати, насправді. Але сьогодні, коли ми почули заяву про те, що ці літаки поїдуть таки в Україну, звісно, ми вже, знаєте, з таким настроєм в Україні, я думаю, кожен українець це відчув, що ми вже захищені. Їх ще тільки через, я думаю, що їх почнуть передавати, зараз є заяви про 6-7 місяців, але ми їх, я думаю, от я чомусь в цьому впевнений, почнемо отримувати з кінця цього року, в грудні, січні наступного року, якраз таки буде нам різдвяний на нове Різдво, яке Україна тепер святкуватиме 25 грудня, на нове Різдво нам щось мають передавати з літаків. Власне, на весну ми матимемо цей флот. Флот, який буде складатись із нідерландських літаків і данських літаків. Я маю на увазі щодо F-16. Там уже купа різноманітних заяв, на які я наших глядачів прошу не звертати увагу, що в Нідерландах от з цих 46, якщо я не помиляюсь, літаків, щось там, ну я зараз цифри умовні кажу, тому що вони не мають ніякого значення, бо це такі політичні заяви, що там ледь не 20 літаків зломаних, і вони вже тільки списанню піддаються, ще 15 треба ремонтувати, і там 3,5 літають, а ще один може полетіти. Насправді це все є заяви такого дипломатично-політичного характеру. Навіщо? Для того, щоб Російська Федерація, для того, щоб ворог України не отримував достовірної насправді інформації. Але, на жаль, ця недостовірна інформація чується не тільки росіянам, а й нам. І ми з цього робимо якісь там висновки. Не треба робити ніяких висновків. Десь приблизно 50 літаків, я думаю, ми отримаємо на весну. Чому на весну? Вибори в Сполучених Штатах Америки, президентські вибори. Байден не має права програти другу поспіль війну, а весь світ, крім України, звісно, вважає, що Сполучені Штати Америки програли в Афганістані і змушені були звідти втікати. Ми в Україні так не вважаємо, це наші союзники, які залишили цю територію самостійно і так далі. І програти другу війну, це означає, що демократи не матимуть змоги отримати президентську посаду ще найближчих років 30. Ну навіщо вибирати демократів, які постійно програють війни? Тому, власне, я думаю, що для Байдена, який зосереджений зараз і витрачає багато часу і коштів американських платників податків на підтримку демократії, на підтримку свободи в Україні, а сьогодні підтримка демократії означає наше озброєння, власне, він великий акцент робить на цій історії, і війна в Україні стане дуже важливим політичним фактором виборів в Сполучених Штатах Америки. І от що стосується тепер Балкан, дуже так побіжно, дуже цікава зустріч з президентом Сербії, а Сербія, нагадаю, ну, всіма фібрами душі десь лежить у ніг Російської Федерації. Серби добре пам'ятають, що коли вони мали тоталітарний режим, і цей тоталітарний режим знищував сербський тоталітарний режим Слободан Мілошевич на чолі з Слободаном Мілошевичем, якого засудив Гаазький трибунал, а Путін хай передивиться, там є відео, як Мілошевич в Гаазькому трибуналі, йому пригодиться, ну принаймні буде знати, яку краватку вдіти. Так от, власне, Сербія – це країна, яка мала тоталітарний режим і нападала практично на всіх своїх сусідів, знищуючи їх, створюючи геноцид, створюючи дуже криваві проблеми в усій колишній Югославії. А Сербія одна з частин Югославії, і серби були головним там народом, так як росіяни власне, в Російській Федерації. І західний світ тоді вирішив дуже швидко це питання, чому Мілошевич потрапив на лаву підсудних. Американці і європейці зробили блокаду Сербії, у них реально не було що їсти. Вот. І розбомбив своїми літаками позиції сербської армії. І серби досі ворогами своїми вважають американців, це номер один, і великими друзями росіян, бо росіяни тоді надавали військову і гуманітарну допомогу. От навіщо я цю всю передісторію розповідаю стосовно зустрічі Зеленського і Вучича? Власне, тому що нам потрібно, ну от що мені подобається, що президент Зеленський не махає рукою на країни, з якими ми негайно не встановимо якісь дружні зв'язки. Ну, здавалося, що серби допоможуть і що ми виграємо від того, що Сербія, власне, стане, верніше, президент витратить час на те, щоб відвідати Сербію. Я вам скажу, результата ноль буде. Ноль. Але президент робить дуже правильно, поїхавши до Сербії, коли він поїхав на раду засідання Ліги Арабських Держав, де Україну, ну, вважають країною, яка постачає нам збіжжя. Ну, не більше, не менше. І більше там себе вільно почуває Російська Федерація. І президент їде туди, де фактично починає бомбити цю російську позицію в цих країнах. Я не думаю, що серби встануть на бік України після візиту, але тим не менше, ми з вами бачили от навіть по Греції футбольний матч, які недружні пересічні греки щодо України, як вони налаштовані. Вони вважають братами росіян, власне, по православ'ю, а ми там щось от воюємо, все воюємо з російським православ'ям. Ну от, власне, Ці візити є символічними і важливими для того, щоб для майбутнього закладання нормальних відносин між країнами. Бо візит президента – це означає активізацію дипломатичних, економічних, політичних стосунків.
Пане Юрію, якраз продовження теми. Візит президента означає активізацію дипломатичних, юридичних, економічних, політичних стосунків. На БРІКС у Південно-Африканську Республіку замість Путіна полетів Лавров. І вже бачили от відео, як його зустрічають з літака. Разом з тим Путін не полетів, бо Південно-Африканська Республіка ратифікувала Римський статут. Відповідно до ордеру, який видав Міжнародний кримінальний суд, його мали б заарештувати за те, що він краде українських дітей. Але разом з тим, от Китай, так, який також є учасником БРІКС, хоче, аби БРІКС, так би мовити, перетворився на противагу Великій Сімці. І от працював типу не паралельно з Великою Сімкою, а от став краще. Став от номером один, до прикладу, щоб потужні економіки зібралися і перевищували у сукупності ВВП, який є у Великої Сімки. Яке значення має БРІКС цьогорічний, до прикладу, так, що означає, що туди не полетів Путін? І от як ви вважаєте, отака думка, місія Китаю, що він вважає, що БРІКС треба перетворити у суперника G7, чи реальність це, чи міф?
Ну, те, що не поїхав Путін на БРІКС, це все-таки заслуга президента Північної Африканської Республіки і говорить про те, що в цій країні при всій любові президента Африканської Республіки до Російської Федерації працює що? Правильно, закони. Закони працюють. Виявляється, навіть в Південній Африці ніхто не може собі дозволити порушувати ті закони, які прийняті. Він же ж там сам дзвонив і плазував перед росіянами, що я не можу нічого зробити. Якщо ви приїдете, незалежна правоохоронна система вас змушена буде згідно рішення суду заарештувати. Ну, це дуже круто. Це те, на що ми з вами маємо в Україні, в європейській, вибачте, країні, але орієнтуватися і будувати приблизно такі стосунки. Що стосується БРІКС, ну, міжнародні організації типу G7, БРІКС, якийсь той же Північно-Атлантичний альянс, коли був Варшавський договір. Це такі організації, які мірились, ну, в кого довше, вище, ширше, грубше. Так от, власне, дійсно, Китай, от ви кажете, що він БРІКС намагається поставити в противагу G7. Китай себе намагається поставити в противагу Сполученим Штатам Америки. І для цього всі методи добрі. Зібрати під своїм крилом усі найбільші країни світу. Росія, Індія, Китай.
Вибачте, це одразу, ну, Росія по території, а Китай і Індія – це 2,5, майже 3 мільярда чоловік. Ну, я 8, нагадаю, всього в світі живе. Ну, звісно, якщо по таким показникам, то сьогодні БРІКС – це крутіша організація, чим G7. А якщо говорити по економіці, ну, не знаю, в найближче десятиліття комусь вдасться перегнати американську економіку, бо в Китаї вже починаються проблеми, там збирається з'їзд комуністичної партії, і очільник Сі Цзіньпін, очільник КНР Сі Цзіньпін має звітувати перед своїми братами-комуністами, перед цією мафією, яку, слава Богу, ми намагаємося, ми позбулись по назві, але намагаємося досі її викорінити. Оце комуністичне наше якесь нутро. Да? Ну, будемо чекати, коли такі, як я, помруть, ті, хто народились, закінчили школу в Радянському Союзі і не будуть згадувати про те, що там щось було позитивне, хоча насправді із позитива я вам можу назвати, що було позитивного в Радянському Союзі. Мені було 18 років. От це весь позитив, який я можу вам назвати із Радянського Союзу. Мені вже ніколи не буде 18 років, і я, правда, згадую ті часи з радістю. Ну, за браком часу вернемося до G7 і БРІКС. Власне, ці організації, ну, БРІКС тільки набирає. БРІКС тільки набирає і намагається під своїм крилом зібрати потужні економіки не західного світу. Китай готується до великої війни з Сполученими Штатами Америки. І дай Бог, щоб ця війна була тільки економічна. Бо насправді те переозброєння, яке почали проводити китайці в останні роки, говорить про те, що вони готуються не до оборонної навіть, а до наступальної війни. І, власне, Китай і Сполучені Штати Америки зараз будуть активно ділити світ. Ми відвикли від цього поділу світу, що ці за китайців, ці за американців. Звикли з 91-го року, тоді як Радянський Союз і США ділили всі країни на дві частини. Одні за них, одні за них, а там хтось нейтральний, то вони не рахуються. Ну і то їм треба там дати якісь гроші для того, щоб вони були нейтральні за нас. Вот. І, власне, ми вертаємося в цей світ. І хто там буде нам розказувати в Україні, ну, типа Арестовича, експерта на букву М, Підставте там решту букв самі, що нам потрібно шукати якусь багатовекторність, що нам треба буде якось жити з Російською Федерацією. Не буде вже цього світу багатовекторного. Ви маєте зробити в своїй країні вибір. Ви з китайцями чи з американцями? І, звісно, для нас в Україні вибір очевидний. Ми просто не розуміємо, що таке Китай. Ну, так як Китай приїжджає, китайці приїжджають до нас і не розуміють, вони там анклавами живуть в європейських країнах, щось захоплюють, закуплюють, ну, але до кінця вони не розуміють, а ми не розуміємо їх. Наш світ – це західний, нам зрозумілий він. Моя дочка уїхала за кордон і навчається в шведській школі, я в неї запитую, скажи мені, будь ласка, музика, кіно, ну, якісь інтереси там і так далі. От шведськими дітьми різняться. На що вона мені сказала? Ні, музику ми одну й ту саму слухаємо, фільми ті самі дивимося, книги ті самі читаємо. Тобто це західна, ми західна цивілізація. І для нас вибір буде очевидний. А ті, хто буде нас тягнути знов, давайте будемо сидіти на п'ятьох стільцях, а потім впадемо на дупою на підлогу по причині того, що не можна всидіти і на двох стільцях, то всі потім будуть розводити руками і бідкатися. Тому, власне, Китай і США сьогодні створюють такий двополярний світ. І ініціатива це не американська, до речі. А американці дуже хотіли, щоб таким ще одним полюсом в світі, знаєте, хто був? Російська Федерація, Москва. Щоб вона не потрапила під повний вплив Китаю. І Путін, недалекоглядний, вступив в цю війну, в яку її спровокував і в тому числі Сі Цзіньпін. Пригадайте, перед початком повномасштабного наступу він поїхав, а той дав добро. Я думаю, що якби йому Сі Цзіньпін тоді перед Олімпіадою сказав, тобі кирдик, ми все зробимо, ми санкції введемо проти вас, якщо ви почнете щось робити там з війною. Цієї війни не було. Так от, власне, Путін, і Путіна підштовхували до того, що почати цю війну і перетворитись в ніщо. Ну, васала Пекіна. Насправді вони зараз активно стають васалами Пекіна. А Сполучені Штати Америки мінімально намагались їх утримувати на якомусь плаву, все-таки друга ядерна держава там і так далі. І це був би такий третій центр, і Китаю весь час він би був, знаєте, як, ну, як вроді піджак вдів, нормально все, а от застібнув гудзики і щось незручно ходити. Отак Росія для Китаю мала бути. І Америка готувала її для цього. І, до речі, зараз американці не дають програти Російській Федерації, не надаючи нам такої кількості зброї, нашим просто героїчним військовим, які беруть оцю зброю, слухайте, на яку там роки витрачають на підготовку інші країни і показують серйозні результати. І що б там не казали про наш контрнаступ на Заході, плівать на них, що вони там розказують, у них газети, їм треба рейтинги робити. А нам треба перемагати. І перемагати чим меншою кров'ю. Тому, власне, ми з вами розуміємо, що Росія вже ніколи не підніметься і не стане третім центром. І вже зараз ясно по останньому року, що світ буде біполярний: Пекін, Вашингтон. Хтось там буде ще пиргатися, наприклад, як Близький Схід, да, там та ж Саудівська Аравія і арабські держави. Але світ буде біполярним, бо китайці приїхали в Саудівську Аравію на мирну конференцію і всім показали, чия позиція тут буде домінуюча. І вони її продемонстрували.
Пане Юрію, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
Дякую вам, але сьогодні якось незвично ми мало були в ефірі.
<laughs> Пане Юрію, добре, думаю, наступного разу будемо спілкуватися дещо довше.
Все, свята.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Юрій Подорожній, політтехнолог. І говорили ми про те, що Зеленський перебував з візитом у Європі, а Лавров наразі замість Путіна полетів на саміт БРІКС до Південно-Африканської